Дня. Сьогодні ми виїхали трошки з нашого поля. Трошки хочемо ці голячки, корчі повирізати, почистити. У нас такий рів. Тому хочемо почистити оце. Тут ось гарно вичищене. Ну, не зовсім там є такі вже виростають молоді, але більш-менш так.
Бачиш, ковбасу все.
Ми ось таку красу будемо наводити також. Тут у нас поле сів. Будемо що вирізати, що вирубувати. Будемо наводити красоту.
Воно все одно буде.
Ось така у нас сьогодні робота. Зараз працюємо далі. Тут ми майже кожного року, ну, того року не, не прибирали тут, але поза того року прибирали, вирізали. Все одно виростають такі, такі дерев'яхи вже, лози, так би мовити. Тому сьогодні займемося чисткою. У нас до цього дерева. Ну, там далі трошки. Добре, ми будемо працювати. Ви дивіться далі. Таку красоту навели. Супер. Все почистили, вирізали. Поле стало видно. Ідеально. Ось. Красота. Трошки попрацювали. І все. Такі у нас старі пні вже. Молоді деревця пооставалися. Такі маленькі. Пообрізували. Хай собі такі ростуть біля поля. Ось тут маленьке, берізку. Там оставили. Трошки попрацювали. І ось таку картину зробили. Кому сподобалося, як ми прибрали, почистили рова, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім до нових відео. Слава Україні!